Привіт! Я після квітневих своїх читань виявила, що я настільки втомилася від серйозної, складної, важкої літератури. Загалом мій марафон Укрліт класичний виявився, і то я, в принципі, не прочитала стільки всього, скільки хотіла. Загалом це виявилося значно важче, і тому склалося, як склалося. Я, виходить, що читала Косинку, потім Підмогильного, потім Барку. Потім в мене була невеличка перерва, потім я ще читала Домонтовича. І вже читаючи Домонтовича, я відчула, що все, мені терміново необхідна перерва і е, <laughs> порція легких книжок. Е, бо, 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 бо далі я не можу все, я більше не можу, мені потрібно щось легеньке, розслабитись, насолодитись, загалом читання для насолоди, алло, де воно поділось, куди? І тому я врешті згадала, до речі, що я давно не була в книгарні Старого Лева. І от після роботи якось підбила свою колегу, ми з нею пішли в книгарню Старого Лева, і я собі купила книжечку, яку я давно хотіла. Це книга «Страшні дівчата» шведських письменниць Ліса Б'єрбу, Юганна Ліндбек і Сара Ульсон. Загалом три авторки. Це підлітковий роман про е, кібербулінг. І мені дуже сподобалась анотація, я взагалі вирішила так все, я купую, я давно на неї заглядалася, але все думала, ну знову буду читати підліткову книжку, та ну, треба читати щось серйозне, а не отаке щось. А тут якраз мені потрібно було щось саме таке, і я думала, я подумала і вирішила, так, все, <laughs> я її купую. І врешті е, я сьогодні її за день і прочитала. Мені дуже сподобалось, але про це я буду розповідати в окремому відео. Е, от. І так, це, знаєте, саме ті книжки, з якими відпочиваються. У мене прямо якесь коло, якась добірка жанрова книжок для відпочинку і насолоди. Це любовні романчики, детективи класичні, бо я чомусь сучасні мені не дуже заходять. А от Агату Крісті, давайте, давайте все. Любовні романи, детективи і підліткова, а також дитяча література.
Супер. От прям guilty pleasure. Але немає поганих книжок, поганих жанрів. І це теж книжки, які треба читати. Тому я дуже втішена з цієї книжки. Але це був перший вечір, коли ми з моєю колегою пішли в книгарню Старого Лева. Тоді вона нічого не купила, <laughs> а я купила собі якраз оцю книжечку. Але ми придивились багато чого іншого. Тому ми прийшли в книгарню наступного вечора і м- домовилися купити одну книгу на двох, тому що вона дуже дорога. А це любовний роман «Пляжне чтиво». Я думаю, що ви однозначно про неї чули. І я так заглядала-заглядала на неї, але любовний роман чотириста п'ятдесят гривень. Просто я в себе не лишаю любовних романів, я їх зазвичай продаю далі, і мені, мені було так, ну, шкода насправді грошей віддавати чотириста, якщо ви чуєте крики, то це діти за вікном. Мені здається, там все нормально, вони граються так. <laughs> Так, про що я? А, про пляжне чтиво. І мені шкода було віддавати чотириста п'ятдесят гривень за книгу. Я навіть почала вже шукати на Олексі книги вживані. Але врешті ми з моєю колегою домовилися, що ми купимо її на двох, і книга залишиться в неї, бо я, по суті, все одно мала би продавати її. І продаю я зазвичай книги за півціни, а то й менше. Тому, як на мене, це суперське, і, мабуть, після «Страшних дівчат» я буду якраз читати «Пляжне чтиво». Мене прям супер... Мене зацікавив, зацікавила анотація, власне, герої, тому що я помітила таку штуку, що зараз якось мені дуже важко підібрати е, класний любовний роман, тому що от я читаю анотацію і ніби ну, цікаво, але історія так якось клішовано виглядає. А тут, хоча однозначно все буде зрозуміло, як розвиваються події в любовному романі, але мене зацікавили саме герої, тому що йдеться про двох письменників. Побачу, що з цього вийде, сподіваюся, це буде класне читання. Але окрім, окрім цієї книги, яку ми купили з колегою на двох, також я собі взяла в книгарні Старого Лева таку ще підліткову книжечку «Містраль» Анджели Нанетті. Можливо, ви чули про її книгу «Мій дідусь був черешнею». Я читала її, правда, в російському перекладі. Це дитяча така книжка, дуже прекрасна, дуже така тепла, щира, ну, така наповнююча. І от я несподівано знайшла для себе її книгу «Містраль» про це підліткова вже проза, про дорослішання, про юнака. І Знову ж таки, коли йдеться про якісь такі книжки, дитячі, підліткові, там для... Ну, я розумію просто, що це те, що я читатиму один раз, і все. І мені було, знову ж таки, шкода віддавати гроші за цю книгу, плюс її не всюди зараз можна знайти. А от я побачила в книгарні Старого Лева, там є така, типу, ніша для, ну, книги розпродаж, і взяла собі цю книгу, бо тут, тут якось воно чи вицвіло, чи що, і тут кутик побитий, і загалом я взяла цю книгу за пів ціни. Книга коштувала сто двадцять, а я взяла її за шістдесят гривень. І, а, і тут навіть м- сторінки вигоріли, такі якісь жовті. Але я дуже рада з того, що я купила і цю книгу теж. Загалом <laughs> з книжкових покупок от в мене три книги. <laughs> От такі. І... Ой, а вони майже всі вверх ногами. Окей, <laughs> тоді нехай буде отак. От, от такі, коротше, книжкові покупочки. І це мій майбутній <laughs> і теперішній вже відпочинок, бо я хочу тепер почитати щось таке якраз для насолоди, а потім повернуся до чогось важливішого, бо в мене списки просто ці книжкові безкінечні. Ну, не важливішого, я маю на увазі серйознішого, от, серйознішого, не те слово вжила. А, загалом, от такі от коротші читацькі справи. Я супер <laughs> задоволена з цього. Просто вау. Мені дуже це подобається. І прислухатися до своїх читацьких хочу дуже подобається. І дуже класно. Так. Якщо раптом ви так не робите, то робіть, будь ласка.
Знаєте, я вже не вперше задумуюся про те, щоб перейменувати канал, бо він називається моїм іменем. І мені якось, типу, ну, з цього не зрозуміло, що я розповідаю про книжки і читання. Ну, типу, не зрозуміло, <laughs> що це книжковий канал. І в мене є ідея, якби я його перейменувала, але, але не знаю, мені не хочеться цього робити водночас. Типу, я, мені здається, що це була би класна ідея, але водночас мені цього не хочеться робити, бо тим самим я, типу, як покладу обмеження на цей канал, а все ж таки мені би хотілося час від часу робити щось не тільки книжкове і не тільки про книжки.
Я не знаю. Я не знаю, що робити, чи перейменовувати, чи не треба, чи ще подумати. <laughs> Не знаю, коротше. Але така ідея є про перейменування каналу. І, блін, і сумніви є. Коротше, таке. Хотіла поділитися тим, що думаю про отаку от штуку.
Ще трошечки книжкових оновлень. Цьогоріч у мене день народження вийшло прям дуже подарунково-книжковим. Мені надарували ем, от стільки книжечок, і зараз якраз розкажу вам про них. Е, перші дві книжки мені подарувала моя е, подруга, і це Орвелл тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і Колгосп тварин. І мені надзвичайно подобається це оформлення, це видавництво BookChef, і мені вже дарували від них книгу Моема «Тягар пристрастей людських», я якраз збираюсь почати читати. І, чесно, в них оця от серія світової класики, мені дуже подобаються ці обкладинки, я просто в захваті, що якраз мені подруга подарувала теж з цієї серії книги, і в мене, по суті, тепер три книги з однієї серії, і це так круто, так красиво, і так, я... А, і тут ще навіть є закладинки, і я <laughs> рада, що нарешті в мене ці книги є в паперовому е, варіанті. Я точно тепер мушу прочитати Орвелла, бо, мені здається, всі читали, одна я ні. І буду, буду читати. Далі три книги мені подарувала моя сім'я. Це три романи Джоан Гарріс, «П'ять четвертинок апельсина», «Шоколад» і «Ожинове вино». Але, на жаль, мої рідні не врахували мої списки побажання. І з цих трьох дві книги я читала. Я читала «П'ять четвертинок апельсина» і «Ожинове вино». Дуже дивно, що я не читала найпопулярнішу, найвідомішу книгу Джоан Гарріс «Шоколад». Але якось, коли я дивилася опис, анотацію, мене не надто зацікавлювала, власне, ця книга. А от оці дві, «Ожинове вино» надзвичайно така м, сповнена ароматів і смаків книга, і прям дуже мені сподобалася. «П'ять четвертинок апельсина» дещо менше, тому що тут е, якраз увага все ж таки більше на історію, хоча цей от французький шарм, аромат, кулінарія, все воно теж є, але тут про Другу світову і от і окупацію Німеччиною Франції мені Не, не було важкувато читати деякі моменти, але от «Шоколад» я прочитаю і, в принципі, тепер матиму три книги в своїй колекції. От такі. Так, ще одну книгу мені подарувала також подруга. Це книга Колін Гувер «Без Меріт». Я давно її хочу. Ще, здається, як тільки вона у нас вийшла, я одразу от звернула на неї увагу, як вона тільки була в новинках. Але все якось я не доходили в мене руки до того, щоб її купити. І нарешті, нарешті, от вона в мене є, я тепер зможу її прочитати. І ще одну книгу мені просто дали почитати. Це підліткова проза українського письменника про Атлантиду. Єдине, що це друга частина про Атлантиду, треба ще мені знайти в електронці першу. І я би хотіла якраз почитати, тому що тут, здається, йдеться про те, що, типу, Атлантида була десь в Чорному морі, біля України, от такого плану. Фантастична така пригодницька підліткова історія. Думаю, це те, що треба. Я люблю такі книжечки. І от буду читати. Загалом у мене взагалі травень <laughs> якийсь дуже книжковий, дуже повний книжкових новинок, тому що я розповідала вже, як я купила собі три книги. І от мені подарували ще шість, і одну дали почитати, і я просто втішена <laughs> з цього, тому що, ну, класно, книжки — це те, що я люблю, і я рада, що <laughs> в мене їх стало цього місяця трошки більше. Вам дякую за перегляд і побачимось у нових відео. Па-па!